Російська армія п'ятдесят разів била по Україні північнокорейськими ракетами, щонайменше тричі по Харкову. Головний прокурор області Олександр Фільчаков показав нашій кореспондентці Тетяні Дуцяк докази причетності Північної Кореї до виготовлення цих ракет. Експерти вивчають знайдені уламки. Один випадок підтверджений офіційно. Ці ракети дуже схожі на російські «Іскандери», однак менш точні. Росіяни б'ють ними навмання, не побоюючись жертв серед цивільних українців.
Будинок на проспекті Незалежності досі опалюють лише частково. В під'їзді, поблизу якого другого січня влучила ракета, всі квартири порожні.
Зараз там жити не можна. Там відключена каналізація, світ, комунальних послуг немає. І, в общем, не, не, не можна жити.
Тоді під обстріл потрапили житлові будинки в центрі. Двоє загиблих, десятки поранених, серед яких діти. У сквері на проспекті Незалежності слідчі знайшли одну з ракет, якою вдарили окупанти. Схожа на «Іскандер», але на сімнадцять міліметрів більша діаметром. Перший випадок удару росіянами північно-корейською ракетою по Харкову був зафіксований тут, на проспекті Незалежності. Тоді хвостова частина ракети вціліла, і це дало змогу експертам швидко встановити її походження. В деяких місцях надписи намагалися затерти, цифри нанесені в різнобій, інколи навіть фломастером. Всередині сопла та обмотка дротів не такі, як у російського «Іскандера». Відсутнє екранування, захист від РЕБ. Британська дослідницька організація Conflict Armament Research, яка відстежує постачання зброї у зони конфлікту, знайшла на уламках корейський ієрогліф, а також мітку завода-виробника одинадцять два. Це військове підприємство особисто відвідував корейський диктатор Кім Чен Ин. Вітчизняні й міжнародні експерти дійшли висновку – це північно-корейська ракета «Хвасон одинадцять» або ка ен двадцять три. А сьомого лютого російська армія знову завдала ракетного удару по Харкову. Вже дві ракети з п'яти мали ознаки походження з ка ен де ер і знову знайдені мітки заводу-виробника.
На цьому уламку ви бачите маркування одинадцять два. Відповідно до даних міжнародних військових спеціалістів, воно трактується як одинадцяте лютого. Це найменування північно-корейського заводу.
Головний прокурор Харківської області Олександр Фільчаков показує уламки цих ракет. Поки тривають експертизи, твердити, що це північно-корейські ракети, не можна, але їхня відмінність від російських «Іскандерів» очевидна.
Метал, з якого воно зроблено, обробка цього металу. Бачите, метал сам по собі, він такий Рихлявий.
Дальність польоту цих ракет досить висока – до семисот кілометрів, але вони низької якості, іноді вибухають у повітрі, розповідає Фільчаков. Резолюція Ради безпеки О О Н забороняє військово-технічну співпрацю з Північною Кореєю. Попри це, Росія закупила в К Н Д Р щонайменше п'ятдесят ракет. Саме стільки ударів ними зафіксовано по Україні, каже керівник прокуратури. Це свідчить про дефіцит власних у Росії, адже окупанти не розраховували на таку тривалу боротьбу.
Російська Федерація, яка є постійним членом Ради безпеки О О Н, вона про це знає, однак навмисно, порушуючи міжнародні норми, купляє ці ракети у Північній Кореї. Ці докази використання Російською Федерацією ракет Північної Кореї будуть використані в міжнародних судах.
Побачити Путіна на лаві підсудних – одне з найзаповітніших бажань цих людей. Лілія Мунтян, співвласниця кафе в будинку на проспекті Незалежності, знає, що по них били північно-корейською ракетою. Та каже, попри збитки на понад двісті тисяч гривень, отримали значно більше – підтримку друзів і незнайомих людей.
Було відчуття, що ми не самі і що це потрібно людям. І нам дуже хотілося відновитися якомога скоріше, бо, по-перше, це там робота для нашої команди, нам хотілося, щоб вони могли працювати. По-друге, люди писали, приходили, хтось приходив просто з бажанням щось в нас купити, щоб нас підтримати, навіть коли ми ще не працювали.
За донати харків'ян вдалося відремонтувати пошкоджене обладнання. Вистачить і на вікна, каже Лілія. Та наразі відновлювати їх не поспішають. Поки триває війна, з фанерою замість скла безпечніше. Тетяна Доцяк, Олександр Миронюк, Факти ай сі ті ві. Єдині новини.